Доброго дня, шановні слухачі! Мене звати Олена Пушина, я лікар-дерматолог, трихолог і технолог бренду Molecular Trichology. Molecular Trichology – це провідний бренд професійного трихологічного догляду, який поєднує наукову доказовість і практичний досвід. Його формули створені за допомогою доказових методів. Вони адаптуються до індивідуальних потреб шкіри голови, а також впливають на волосяний фолікул як всередині, так і зовні. Завдяки поєднанню передових формул Molecular Trichology працює з першопричиною проблеми, а не з наслідками. Це дозволяє досягти довготривалих результатів, підтверджених клінічними дослідженнями. І зараз ми почнемо знайомство з лінійкою DELTA. Лінійка DELTA спрямована на очищення та ексфоліацію шкіри голови. Ця лінійка складається з двох засобів. І зараз ми поговоримо детальніше про кожен з них. Це пілінги. Пілінги, які спрямовані на очищення, ексфоліацію шкіри голови. Почнемо спершу з світло-блакитного пілінгу. Далі. Значить, це пілінг Delta Hair Loss Prevention, який направлений на профілактику випадіння та стимуляцію росту волосся. Кому ж підійде цей пілінг? По-перше, людям з телогеновим випадінням волосся, оскільки це, мабуть, найчастіша патологія, яку ми зараз зустрічаємо, особливо в період сильних стресів, прийому медикаментів, після пологів, міжсезоння, як зараз. Тому людям з телогеновим випадінням волосся це буде дуже актуально. Також андрогенетична алопеція. Цей пілінг дозволений і чоловікам, і жінкам, і людям з вогнищевою алопецією, але тільки після консультації з лікарем-трихологом. Також цей пілінг підійде людям з тонким, ослабленим волоссям зі схильністю до випадіння, а також просто в якості підготовки шкіри до засвоєння активних компонентів, тобто як перший крок перед наступними процедурами очищення, тобто перед шампунем. Які ж активні інгредієнти в цьому засобі? Звичайно, це азелаїнова кислота. Себорегулятор, знижує запалення, сприяє росту волосся. Хто далі? Далі у нас мигдальна кислота – це м'яка ексфоліація і стимуляція клітинного оновлення.
Цинк, звичайно, це наша протизапальна та себорегулююча дія. Він зміцнює волосяні фолікули, підтримує ріст волосся. Екстракт женьшеню, біотин. Звичайно, біотин, який сприяє росту волосся, покращує його густоту, а також екстракт цибулі і розмарину, які разом стимулюють кровообіг, мають протизапальну та антиоксидантну дію. Які ж ефекти або результати ми очікуємо після використання даного пілінгу? Це активне відлущення та очищення шкіри голови, зменшення себореї, стимуляція росту нового волосся, зниження випадіння, а також нормалізація мікробіому шкіри. Як застосовувати цей засіб? По-перше, найголовніше, що я хочу вам сказати, він не використовується кожен день. Максимум раз на тиждень. Він наноситься на суху шкіру голови, залишається на 5-10 хвилин. Розпочинайте з 5, а далі, якщо ви прекрасно переносите, якщо у вас немає алергічних реакцій, можна залишити до 10 хвилин. Далі змиваємо ретельно великою кількістю води і в подальшому використовуємо вже шампунь з серії, наприклад, Альфа або Сігма, в залежності від вашої проблеми. Тобто пілінг DELTA є універсальним засобом, який поєднується з шампунями з інших серій, про які ми будемо далі говорити. Він є першим етапом в догляді, і його плюсом є те, що він підходить всім, він є м'яким. Також можна навіть спокійно застосовувати дітям в період підлітковому, коли починається активна робота сальних залоз, це буде дуже і дуже доречно. Так, далі будемо говорити про результати. На даному слайді ви можете побачити результати після використання даного продукту протягом 6 місяців. Мається на увазі регулярне використання раз на тиждень. В даному випадку це поєднувалось із серією Альфа. Серія Альфа, нагадаю, направлена на стимуляцію росту нового волосся проти випадіння. Далі. На цьому слайді ви бачите жінку з телогеновим випадінням волосся, які використовувались на регулярній основі пілінг DELTA світло-блакитний, а також ампули і шампунь із серії Альфа, про які ми говорили в минулому відео. Далі.
На цьому слайді ви також бачите жінку з телогеновим випадінням волосся, яка використовувала все те ж саме: пілінг DELTA раз на тиждень і кожен день ампули і шампунь із серії Альфа. Неозброєним оком видно покращення густоти волосся. Далі. А далі ми поговоримо про наш другий пілінг Delta Scalp Exfoliation. Це пілінг для більш глибокого очищення шкіри голови. Які ж покази? По-перше, псоріаз, себорейний дерматит, який має таке надмірне лущення, атопічний дерматит, лупа, як просто косметичний дефект без запалення, також людям з фолікулітом, а також кератозом або, наприклад, ще вульгарний іхтіоз. Треба не забувати і про нього. Тобто це відмінне рішення для тих людей, які мають надмірне лущення. Що ж особливого в цьому пілінгу? По-перше, це гліцеризинова кислота. Також ще АХ-кислоти, такі як молочна, яблучна, гліколева, ексфоліативні ферменти та антиоксидантні інгредієнти. Пілінг глибоко очищує шкіру, зволожує шкіру голови, прискорює процес регенерації шкіри, а також готує її до засвоєння активних компонентів. Тобто, знову ж таки, це перший крок перед наступними доглядовими процедурами, тобто перед шампунем. Який же результат ми очікуємо? По-перше, це очищення, власне, наша мета, відновлення мікробіому шкіри голови, зменшення свербежу, почервоніння, подразнень. Ми ж знаємо, що самі ці прояви є тими, які доставляють дискомфорт пацієнтам з себорейним дерматитом, а також в якості підготовки шкіри до подальшого догляду. До речі, забула сказати, зараз період, коли багато чоловіків носять шлеми, вони страждають на фолікуліти і гіпергідроз. Тому для них це теж буде дуже актуально, оскільки цей пілінг буде допомагати справлятись з цими проблемами. Як же використовувати? По-перше, наносимо на суху шкіру голови, залишаємо від 5 до 10 хвилин, ретельно змиваємо водою і далі вже використовуємо шампунь. Використовуємо не частіше, ніж один раз на тиждень. Тож цей пілінг є першим кроком в очищенні шкіри голови перед застосуванням шампуню. Він є доречним при надмірному лущенні, і ви це можете побачити на слайді, які результати після використання продукту протягом всього одного місяця. Ми бачимо дуже значний гіперкератоз і наскільки він зменшується після використання даного пілінгу. Далі.
Тут ми теж бачимо надмірне лущення, яке майже зникло після використання всього одного тижня даного продукту. Тобто два рази ви його використали і можна побачити такий чудовий ефект. Хочу підсумувати, що пілінги – це потрібний продукт, це перший крок в очищенні шкіри. Ви можете обирати в залежності від своїх потреб. Якщо є надмірне лущення, тоді краще отой темно-синій другий пілінг, про який ми говорили. Якщо є мета в більш м'якому, делікатному очищенні, тоді варто спробувати світло-блакитний пілінг, який буде ще справлятись з випадінням волосся. Він буде готувати шкіру до подальших кроків, тобто шампуню і ампул із серії Альфа. Далі ми поговоримо про серію Сігма. Дивіться в наступному відео.